Яка гарна буде сьогодні погода на Миколайчика. Сонечко встає, ось на будиночку на цьому падає. Але єдине, що тривога продовжується. Була всю ніч, ще не закінчилася. І ось цей прапор виглядає дуже символічним, як завжди. Бачите, на будиночок так падає гарно. Світла немає, генератори гудуть. <clears throat> Такі реалії життя.
Я була готова.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Дай Бог, я угадаю, що там лакуку і лабубу зразу.
Можна світло включити?
Да.
А, світла немає. А ми зараз включимо гірлянду.
Да.
О.
Я вже забула, господи. Я вже забула, як його відкривати.
Вдало я встала в туалет.
Я вже забула, як його відкривати.
Ти можеш порвати просто все. Це ж подарунки.
Мама, може допомогти? Не хочу таку красоту рвати.
Не хочеш красоту рвати, ти моя зойка. Миколай, звісно, молодець. Що це там таке?
Але що це?
Ну дивись.
Що це? Що це? Що це? Що це? Клас!
<laughs> Будеш міряти одразу?
Це такий костюм?
Да, штани такі палаци, як ти любиш.
Клас. А кукула буде.
Це кофтинка.
Угу. Мам, давай я зараз картинку. Ой, клас, все, я в туалет захотіла.
<laughs> Добре.
Малята усміхнись, щирим серцем пригорнись. Прийдуть морози люті, і впаде пухнастий сніг. Миколая ждуть, так вам це забирай. Миколая всі.
Давай далі.
Хочу оце.
Давай.
Інтересно, що це буде? Не дай Бог, це буде лакука.
Що це?
Лабубу під подушкою, наверное, да?
Ну я не знаю, що там Миколай приніс. Досі.
Спасибо. Ой, який пакетик. Это що? Зубчики є? Зубчики, да.
Є?
Да, є.
Добре.
Загубила їх. Ну, мам, закривай очі. Ви перші його бачите.
<laughs> Під рюкзак фіолетово! Це що?
Це що? Це є Шапочка, да, шапочка.
Шапочка якась?
Бо у них є шапочки з вушками.
Да, я ж не знала.
О, дивись, яка класна. От. Це яка нам попалася? Щас гляну, яка це нам попалась.
Ну це хоч не така стрьомненька, як лабуба, трішки симпатичніша.
Дивись. О, от всі не улибаються, а одна ця наша улибається. Бачиш? Нам ось ця попалась.
Держи.
Ось ця нам попалась. Все, я тепер її буду завжди з собою за хвостиком носити. Шапочку як її одягати?
Хвостик.
А класно! Дуже легко одягається. Бачиш? А де лабубу тоді?
Не знаю. Ой, там щось випало ще.
Якась цепочка.
То, мабуть, щоб як кулончик зробити.
Як кулончик.
Ой, ось сьо, дивися, що сердечко випало.
Дай, дай, дай.
Це на шийку, навірно.
Да, це кулончик.
Ладно, давай потім одягнемо, щоб не загубилося.
Да, потом. А зараз ми ось цей подаруночок візьмемо. Інтересно, що там. Кстати, зверніть увагу, що я не просила, кстати. Ну, лакуку я просила, але зверніть увагу, я ж не просила костюма.
Ну, костюм що, побажав сам вирішив?
Лего.
Клас. Але опять маленькі фігурки.
Нічого, ми будемо разом, якщо що, складати. Але сам факт же ж лабуба. Миколай, мабуть, подумав, що так буде цікавіше.
Ні.
Незвичніше, я не знаю.
Ну да.
А може, що й тобі Санта-Клаус принесе таку лабубу, як лакуку?
Ні, я у Санта Клауса не просила.
Ну, може, Миколай передасть через Санта-Клауса, може, не було, може, не вспів. Діток же ж багато.
Ну да.
То він, навірно, що вспів знайти та й приніс.
Ну зато дорогу вещь подарив.
Дорогу вещь.
Бо вона в Карпатах, вибачте, скільки вона там стоїть?
1500?
Ну,
<laughs> А помнить як?
Да, повністю, вона ж її там хотіла.
все понял.
Що ще новеньке бачиш?
Та ти що, які він тяжкі? Це якісь, уже я не знаю, це як коні якісь, а я не знаю, осьол якийсь, а не конь.
<laughs> То це ж рік коника наступний.
Да?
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 Угу.
Це що, на Миколай нагадав? А я бачу, що я молния. <laughs> Я все бачу.
<laughs>
Попав в пакет.
Ні, вона взяла його за низ і потягнула, і воно все випало.
Мама, я даже не... Там опять мои любимые конфеты.
Ой, це ж добре. А біля чобітків перевірятимеш? Може, біля чобітків щось є?
Які?
Ну, там, де взуття стоїть. Ну, ботиночки, ботиночки, чобітки.
Боже.
Ну, а вдруг, знаєш.
А я знала, що тут будуть цукерки. Я прям догадувалась.
Да. Так, тут чобітки немає. Де другі чобітки твої? Де твоє взуття? Є там щось?
А я просила. Господи, все мені приносить те, що я просила.
Ну, класно.
Тільки костюм я не знаю, хто просив.
Ну, костюм це просто тобі. Навірно, він рішив, щоб ти ще й красива була.
А.
Ти коня теж просила?
І конь.
Властелин тоже просив.
А коня?
Коня? Хоча коня я тоже не напросила.
А лапу?
Тут, наверное, просто, щоб я з ним спала.
Я з ним і так спала.
<laughs>
Щоб на ньому їздила.
Папа.
Що ти ще щось шукаєш? А в нашому дитинстві Миколай приносив солодощі і мандаринки. Ну, іноді ще щось з одягу.
Або гроші.
Він приніс мені ложку.
Або гроші, да.
Він мені приніс ложку.
Да? Та це, може, ти сама положила її туди.
Та я жартую, я сама положила її туди.
Ну, скажи, ти задоволена, Миколай?
А це каблучка, наверное.
Ні, це не каблучка, дивися, ось є сердечко. І треба його на цю цепочку вдіти, і потім на шийку, мабуть, я думаю, вдіти.
А ну вона йому поміститься.
Зараз будемо вдівати. Ти мені скажи свої емоції. Ти задоволена? Ну все, і конструктор Лабубу сподобався.
Я просто вообще настоящую лабубу, ну тоже.
Може, Миколай перепутав, ну буває з усіма. Можливо, він потім наверстає упущене.
А у Санти я не просила лабубу.
Ну, може, Миколай через Санту передасть, знаєш?
Миколай через Санту?
Ну, може, вже під йолочкою буде, я не знаю, може, не вспів. Ну, це ж всяке буває, зайка. Ну, загалом же ж виконав твоє побажання, виконав.
Да, а я в скільки ранку проснулась?
Зараз 8 ранку. <laughs>
Скоро буде 9 ранку, хвилина мовчання.
Угу, да, зайка. І тривога була знову всю ніч.
Мам, вже 9 ранку.
А ще не закінчилось.
І ще не закінчилась, да, от і Миколай. Дітка. Ну, нічого, все буде добре. Що, дай цьому.
Саме головне, щоб нічого не сталося з Миколаєм самим.
<laughs> Це теж.
Потім він проїжджав, мабуть, через шахідів.
Ну, та, щоб всім діткам подаруночки принести. Як ми з Соломійкою вийшли на вуличку, вона взяла з собою пістолет і пускаємо на вулицю. До речі, не можу ніяк звикнути до свого апгрейду. Дивлюсь, хожу на себе, але мені дуже подобається, як це все виглядає.
Привіт.
Привіт!
Привіт!
Що ви ходите?
Папа наш приїхав, машину їздимо.
Пап, дивись!
Соля тішиться пістолетом цим.
Пів, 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 пів.
Класно, дось?
Чия це шапка?
Моя.
<laughs> Тепер мама тішиться. Боже, Соль, ти така доросла в цій шапці, така гарнюня.
Наче по мене тільки
Воно вже батарейки, мабуть, сідають, підзалипає трохи.
Ну класно, не треба оце стоять, понімаєте? А кнопочку нажав, і воно все робить за тебе. Класна штука. Зайшли в кав'ярню у нас біля дому. Соля одразу вибрала собі пряничка. А можна я покажу, який пряник ти взяла? Боже, який гарний. Це ж хтось робить, розмальовує так. Тримай. А я буду їсти ось таку вкусняшку. Зараз чекаємо замовлення. Вже все таке новорічне. І зараз ось тут сядемо за столиком. Забронювали пістолети. Зараз чекаємо, десь тато наш має підійти. Звідти десь має йти. Ми зазвичай ходимо в ту кав'ярню, а це вирішили зайти сюди. Тому так. Ще ось тут в кав'ярні такі полички є, там декор стоїть. Останній раз, коли я заходила, тут також був декор. А зараз тут стоять книги абсолютно різні. Можна тут читати, можна з собою брати. Стою, дивлюся. Прикольно. Смачний пряник? <laughs> Соля взяла цю книжечку з собою. Сидимо тут за столиком. Кавуємо.
Автобус.
А така книжка класна, тут як віконечка такі відкриваються.
Угу, так.
Соля хоч і доросла, але їй навіть цікаво, да, доць? Так, ми щойно їздили в місто, заїжджали в деякі магазини. Соломійка вже малює, купили книжечку і розмальовочку.
Бобру.
В Аврорі, да. Далі я ще в Аврорі купила ось такі три чашечки. Це дівчатам на подаруночок від Миколайчика, скажу, Миколай передав. Ось Лєрі, Іренчику і Альонці. Моїм трьом подружкам. Хочу їх порадувати. Знаєте, зараз такий час непростий, що хочеться максимально якось його скрасити, да, якщо так можна сказати, щоб навіть отакі дрібнички можуть підняти настрій.
Ма,
Ой, щось таке грязне.
а я думаю, що ми нам ці кружки купляли.
Це я на подаруночок купила. Далі купила рукав, бо в мене закінчився. І в Аврорі купили ще ось таку сковорідку фірми Крауф. Ось, будемо пробувати. Я не знаю, яка вона, але, ану, чекайте, вимкну зараз блінчики, тому що ми тільки приїхали, я швиденько поставила їсти, бо зараз пропаде світло, щоб не підгоріли, і тут <laughs> сосиски з макаронами варяться. Так, ось така. Тут ось 4 шари. Ну, побачимо, не знаю, яка вона насправді. Але Крауф ніби непогана фірма. Ось так вона виглядає з цього боку.
Ось, тому будемо дивитися. Така стрічка. Будемо тестувати. Вона така буде класна, глибока для плову, наприклад. Ось, або для жареної картоплі, знаєте, височенька, щоб коли, наприклад, мішаєш, щоб воно то через верх не випадало. Так, ну і зайшли в Єву. Купила собі ось такий блиск для губ, мій улюблений 402, тому що попередній в мене вже закінчився. Далі, в Єві акція на засоби для волосся, на професійну косметику 2 плюс 1. Тому я купила собі ось такий термозахист від Schwarzkopf Osis. Я знаю, що це класна продукція. Я коли проходила курси колись для волосся, ну, по зачіскам там і так далі, оце Schwarzkopf Osis дуже рекомендували ось ці всі засоби, вони дуже круті, йдуть як професійні, тому що тут думати, треба брати.
Угу. Угу.
Далі взяла собі сиворотку для блиску та приборкання кучерявого волосся. Тут ніби теж все зрозуміло, бо я кучеряшка. І взяла ще ось такий крем для кучерявого волосся. Одна із цих позицій, до речі, пішла <laughs> мені в подарунок. Ось, а вони коштують там 600, оце майже 700, а це 700 з чимось. Тобто якась одна позиція пішла в подарунок. Я вважаю, що це круто. І тут такі об'єми, що їх вистачить, ну прям має гарно вистачити. Тому що в мене перед цим був від Лядор термозахист. Ну, попробую ще такий. Там супер, да, якби не скажеш, чи є якась дія, чи ні, але я завжди намагаюся брати гарний засіб, тому що <laughs> люблю свої кучеряшки. Ось, і такий крем, щоб гарно структуровані кучеряшечки були. Так, приїхала наша Ангеліна з Карпат і зустріла Миколая по дорозі. Дивіться, що він подарував Соломії. По-перше, пакетик. По-друге, ой, блін, це ж оці штуки, що домик облаштовувати.
А це що?
Клас! Стікерами. Далі, ось такий стіч класний. Ось така фарба для волосся. Ось така лялька. Ось така. Лялька взагалі дуже крутезна.
Розмальовку.
Розмальовки, які гарні. І там ще розмальовка для гуаші і акварелі, да?
Книжечку для гуаш.
Ой, вона така плотна, навірно, давай покладемо. Ой, тут такі сторіночки, бачиш які?
Яке?
Я навіть не бачила такі.
Так.
Прикольно. Далі, ось такі ручечки.
Ой. Така ще ручка.
Да, носочки мімімішні.
Мі-мі-мі.
Такі, як лапки котика, да.
Це котика, це котика, це котика.
Іди такі мімімішні.
Мама, та тут даже є, як будто слайм, потро, як будто слайм.
Да.
Так, далі. Тут в цьому пакетику це був подарунок від Миколайчика для Вадіма.
О, це оця теж вона так відкривається у мене. Мам.
А це подарунок від Миколайчика для мене.
Мама. Мам.
Зараз, доця.
Мам, дивися, у мене є вже такі ж ручки, які крутяться отак от.
Да.
У мене вже три такі буде.
По-перше, це ось такі блиски. Я дуже люблю ось ці блиски ламель. Ну, Сістер знала. Це 401 відтіночок. Він так, ну, мені подобається, як він переливається.
Це ручка олівець? Ні, це просто ручка.
Такі блиски, такі дуже гарні.
А це ж?
І ось такий мус класний, він дуже приємно пахне, тільки що нюхали.
Ангеліна, а чому це от ця штучка оця от, а?
Пінка мус для душу. Так що до мене сьогодні Миколай теж прийшов. Боже, яка я щаслива. Я тут тільки що сплакнула даже, бо це дуже мило. Це називається Ангеліна пішла по посилку з Тему.
Ну я. Мені кажуть, що до мене вже два рази прийшов Миколай, значить, я сама найкрутіша.
Це 100%. Я даже спорити не буду. <laughs>